Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Ці удари щоночі, ці вбивства українських цивільних, а особливо українських дітей, радіють русські люди. Це дає їм більше задоволення, ніж знищення українських військовослужбовців. Вбивство українських дітей, ви собі не уявляєте, яка ейфорія там на болотах. Вони по-справжньому щасливі. І живі, і ті, що вже в пеклі, теж радіють там у себе в котлах і на пательнях. Радіють Булгакови і Толстоєвські, радіють Бабелі, радіють Пушкіни. Це на них збудована вся руська духовність. В цьому відмінність між руською духовністю і американською. Тому що коли русські радіють, американцям наплювати. Не всім американцям, тим, хто при владі, і тим, хто їх підтримує. 80% прихильників Республіканської партії Сполучених Штатів проти надання військової допомоги Україні. Американське керівництво визнало, що воно не впровадило мита на Ерефію, тому що веде з нею переговори про мир в Україні. На всіх інших впровадило. Для України вона впровадила 10% мито, для Ерефії не впровадила. І ще раз, вони не впровадили мито для Ерефії, тому що ведуть з нею переговори, а для України впровадили мито, тому що ведуть з нею переговори. Мита – це торгівельна війна. Вони ведуть торгівельну війну і з Московією поки що. Поки що іще вони притримуються санкцій проти неї. А проти України теж ведуть торгівельну війну через мита. Втім, як уже ми з вами зазначали, попри бажання Трампа, щось хороше він таки робить. Бог здатен робити добро навіть через потвор. В одному апокрифічному тексті сказано: «Підніми камінь, і там буду я. Зламай дерево, і там буду я, каже Господь. Зазирни в тупість Трампа, і там буде рука Господа». І зараз ці тарифи призвели до обвалу цін на нафту. Як ми вже з вами казали, якщо до останнього тижня нафта коливалася в коридорі 60-80, то зараз буде коливатися в коридорі 40-60. Це означає дуже великі економічні проблеми для Ерефії. У неї не буде грошей для того, щоб воювати. Звісно, якщо американці не допоможуть своїми кредитами, своїми грошима і зняттям санкцій, а також поверненням заморожених активів. Але щось останнім часом ви мало коментуєте мої відео. Зазвичай для збільшення переглядів і для збільшення коментарів, які впливають на кількість переглядів, я кажу що-небудь про українську владу. Звісно, багато коментарів гнівних або просто брудних, позаяк в соціальних мережах домінують московські боти, а їхнім завданням є нацькувати українських громадян на військове і політичне керівництво України. І треба віддати їм належне, вони з цим непогано справляються. Втім, варто зауважити, що мало хто з нас заходить в соціальні мережі для того, щоб сказати що-небудь бадьоре і радісне, а переважно для того, щоб вилити жовч, для того, щоб поплюватися. Коли нам страшно, гірко, коли у нас є наші особисті невдачі, нам хочеться поплюватися в кого-небудь. І ми це робимо в соціальних мережах. Але мушу вас засмутити. У нас справді дуже багато доброго. Україна має дуже великі успіхи. Українські збройні сили посилюються. Посилюється дух українського народу. І цей народ викликає захват у всіх розумних людей в світі. Ми з вами зараз творимо історію. Це по-справжньому круто. Але я буду говорити про Єрмака, тому що коли я кажу слово «Єрмак», це викликає найбільшу кількість коментарів. Мене зацікавило, як він оцінює свою роботу щодо впровадження санкцій проти Ерефії, тобто групу Єрмака Макфола. Їй, до речі, виконалося оце нещодавно 3 роки. Ми весь час скаржимося, що санкції не працюють і так далі, але санкції такі працюють, вони дуже боляче, як з'ясувалося, і тепер в підсумку ми це бачимо, б'ють по московицькій економіці. Вона переживає серйозну кризу, дяка Богові. І це позначається на ситуації на фронті, і, як зазначають закордонні дослідники військового процесу, з листопада темпи просування московитів дедалі знижуються, тобто знижуються весь час. Мушу вам сказати, що на деяких ділянках зараз наші хлопці контратакують. Я це знаю точно, тому що, зокрема, і братство бере участь в контрнаступальних діях. Саме в цю хвилину, коли я вам це розповідаю, я пишаюся нашими хлопцями, молюся за них і прошу вас молитися за них. Не тільки за те, щоб їх не торкнулася ворожа куля чи уламок, але і за те, щоб Бог дарував їм перемогу, за те, щоб вони виконали бойове розпорядження. Отже, як той самий Єрмак оцінює роботу цієї групи Макфола Єрмака, в якій він працює 3 роки. Він каже, що за цей час Група напрацювала три комплексні Action Plans та 18 окремих рекомендацій Working Papers по ключових напрямках санкційної політики. Їхні пропозиції стали основою для конкретних рішень країн санкційної коаліції. Отже, що вдалося в енергетиці? Заборона на імпорт московицького вугілля, морської нафти і нафтопродуктів. Санкції проти «Газпромнефть», «Сургутнефтегаз», «Лукойл» та інших. Обмеження для тіньового флоту і нафтотрейдерів, Совкомфлот, Роснефтефлот, Саншіп Менеджмент. Контроль за страховками суден у Балтійському морі. Заборона продажу танкерів Російській Федерації. У фінансах це відключення понад 20 великих банків РФ від SWIFT. Це санкції проти Газпромбанку, Тінькофф, Росбанку, Мосбіржі, Нацдепозитарію, замороження суверенних активів, прибутки з активів під кредити для України через механізм ERA, індивідуальні санкції, олігархи, урядовці, керівники компаній, пропагандисти, політики і члени їхніх родин у санкційних списках. Держпідприємства РФ. Під санкціями енергетичні, промислові, транспортні та медійні структури, такі як КАМАЗ, Сухой, РЖД, РТ, Роскомнадзор, Росатом тощо. Експортний контроль. Обмеження на ключові метали і мінерали для військово-промислового комплексу. Розслідування обходу санкцій, кейс HAAS. Санкції проти компаній з третіх країн: Китай, Туреччина, Об'єднані Арабські Емірати, Киргизстан. IT-сфера. Вихід з ринку SAP, Oracle, Autodesk. Заборона на IT-консалтинг і хмарні сервіси. Ядерна енергетика. США зупинили імпорт Ірану з РФ. До речі, дуже багато імпортували. Санкції проти Росатому та його дочірніх компаній і керівництва. Ці санкції, на наш погляд, недостатні, але, в принципі, ці санкції є уже. Який результат дали санкції, до речі? У РФ менше грошей, менше доступу до технологій, більше проблем у ключових секторах. Група Єрмака Макфола продовжує роботу. Вона першою після широкомасштабного вторгнення почала розробляти механізми санкційного тиску і продовжує це робити. І група вже стала основним майданчиком для пропозицій і об'єднала низку світових експертів навколо санкційного треку. От мушу від себе зауважити, що ви розумієте, що ніхто особливо не хоче впроваджувати санкції. Санкції б'ють не тільки по РФ. Санкції б'ють по тих, хто впроваджує ці санкції, хто є споживачем московицьких енергоносіїв, товарів, б'ють по тих, хто закриває для себе московицький ринок, адже московицький ринок доволі великий, московити нічого не виробляють. Тобто вони продають нафту і газ, а за ці гроші купляють західні товари, і тепер Захід сам себе обмежує. І на ці країни треба тиснути, їх треба умовляти, їх треба переконувати, все це треба розробляти самим. І оця група Єрмака Макфола цим і займається. І, дяка Богові, це не сильно залежить від Сполучених Штатів. Залежить, але не так, щоб сильно, тому що більше залежить від Європи. Європа поки що тримається, посилює свою допомогу Україні, не так сильно, як нам би хотілося, але тим не менше збільшення її допомоги має місце. І вона тримається в санкціях і, вірогідно, не буде повертати Московії заморожені активи. Але, зрештою, все залежить не від наших партнерів, не від союзників і, чесно кажучи, навіть не від нашого уряду. Все залежить від українців, які воюють і які допомагають тим, хто воює. От ці люди, які в тому числі допомагають, викликають у мене захват. Є такий Гліб Мих. Це хлопець, він переселенець з Херсонщини на захід, Сколівський район Львівської області. У нього, на жаль, злоякісна лімфома, четверта стадія. І незважаючи на це, він є дуже активним волонтером. Він займається евакуацією поранених і ремонтом військових автівок для фронту. На жаль, є такі добрі люди, яким на це наплювати. Не всі українці підтримують фронт. Навіть не всі українці підтримують тих, хто підтримує фронт. Окрім того, що цей хлопець бореться зі своєю лімфомою і допомагає фронту дуже активно, він змушений боротися і проти місцевих мінтів. 12 років тому він, його сім'я, його батько і він переїхали в цей Сколівський район і купили собі хату. Вони це зробили абсолютно законно, і все, ця хата належить їм, але виявилося, що продала їм цю хату мати сколівського мінта Олександра Морошкевича, який очолює ІТУ Львівської області, тобто ізолятор тимчасового утримання Львівської області. Це, ви самі розумієте, дуже корупційна посада і така, тобто він дуже впливова людина у Львівській області завдяки цій посаді. І от через 12 років вони згадали, що їхня мати після смерті батька продала цю хату оцім от переселенцям з Херсона, волонтерам. І вони вирішили цю хату у них забрати, відсудити. Я кажу вони, тому що це два брати. Це Дмитро і Олександр Марушкевичі. Звісно, вони користуються своїми зв'язками в МВС і своїм впливом, і, на жаль, їм це вдається. І ця справа в суді, і от що цікаво, суддя Сколівського райсуду Андрій Брона призначив експертизу. А тепер вдумайтеся, він призначив експертизу психологічну для того, щоб психологи оцінили психологічний стан обох братів на той момент, коли продавалася ця хата 12 років тому. Ви, можливо, знайомі з таким психіатром, з таким Фрейдом, з таким Юнгом, який може поговорити з людиною і, не вскриваючи її череп, оцінити її психологічний стан в певний момент, от в певну хвилину 12 років тому. Я ні, я читав багато психіатричної, психологічної літератури колись, але от з такими чудесами я не стикався. Але, можливо, в Сколівському районі такі дива і трапляються. І от я хочу звернутися до сколівчан. От ви знаєте всіх цих людей, а от ви не можете якось вплинути на цю ситуацію? Я звертаюся до цього судді Андрій Брона. От, пане суддя, ви знущаєтеся взагалі? Розумію, що ваша суддівська мантія захищає вас від мобілізації, дає вам можливість не займатися волонтерством. Але от, ну, все-таки має бути хоч трошки сумління навіть у суддів. Я розумію, що судді – це окрема категорія громадян, і там про сумління і справедливість не йде. Але, ну, щось людське ж все одно має лишитися. Я звертаюся до керівництва МВС. Як ви гадаєте, от людина з такими якостями моральними, як Олександр Марушкевич, він може справді очолювати ІТУ, якщо він так знущається над волонтерами? А що він там робить з в'язнями? Ви не хочете оцінити його психологічний стан, не той, який у нього був 12 років тому, а той, який у нього є зараз? Братство буде слідкувати за цією справою, тому що ми вважаємо, що потрібно <clears throat> захищати волонтерів, потрібно захищати тих, хто захищає тили наших солдатів. Але мушу зізнатися, що і мешканцями Сколівського району, і Міністерством внутрішніх справ я трохи розчарований. От до цього часу Сколівський район – це був мій улюблений район в Україні, найулюбленіший просто. А Міністерство внутрішніх справ було моєю найбільш улюбленою інституцією. І таке страшне розчарування. Але ми переможемо, браття, не лише на Харківщині і Донеччині, ми переможемо навіть на Львівщині. Не майте в цьому жодного сумніву. І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь.